Децентралізація влади, це більше повноважень на місцях. Ну, третє питання — це, скоріше за все, це буде, ну, це надати, у нас нагальне питання — це національне меншинство в регіоні. Дотримати їхні права і забезпечити їхні права. В принципі, основні питання, якщо більше, можете ознайомитися в моєму
Чудово. Ваш варіант?
Значить, я є довірена особа кандидата в народні депутати Ярини Євгенія Віталійовича. Мене звати Чайка Сергій Іванович, колишній народний депутат України. Чому я вирішив допомагати Євгенію Віталійовичу? Тому що знаю цю людину і як підприємця, ділового, рішучого чоловіка, який приймає, я рахую, хороші рішення швидко і старається їх виконувати на користь людей. Ну, я від свого імені не можу говорити те, що я думаю, але я зійшлося на ті аспекти, що Євгеній Віталійович пропонує в своїй передвиборчій програмі. Звичайно, перший акцент він робить на те, що якщо його оберуть у Верховну Раду, він буде працювати над законопроектами, які будуть сприяти залученню інвестицій у народне господарство нашої держави і підтримку малого і середнього бізнесу. Обов'язково треба розвивати економіку і залучати туди кошти як і власні, так і створювати нові робочі місця, тому що, як знаємо, дуже багато у нас людей страдає по безробіттю, як кваліфікованих, так і простої спеціальності. На жаль, тенденція в нас на даний час зводиться, бачите, до того, що щось і освіту, так як армію нашу зараз сховали, обмежили у фінансуванні, і тому весь час щось реформи йдуть не на покращення якості, а йдуть на погіршення. Я як вчитель бачу це по учнях, що учні чогось втрачають інтерес до навчання. Втрачають, особливо старші класи, одиниці вчаться, а решта просто відбувають номер. Тому я рахую, що освіту теж треба повертати до нормальних європейських стандартів, і щоб людина та молода була зацікавлена у результатах своєї праці. Тому що бачите, яка зарплата у наших молодих спеціалістів і яка зарплата у Європі. Ну, наразі дякую, якщо будуть питання, продовжу.
Ну, давайте, щоб у нас, по-перше, перший блок завершено. Давайте подякуємо нашим кандидатам. І приступаємо депутатом і ефективно та професійно займатися законотворчою діяльністю. Просто перераховуєте 3-5 аргументів. Раз, два, три, чотири, п'ять.
Починаємо.
Молодий, енергійний, публічний, за освітньо-кваліфікаційним рівнем юрист.
Чудово, дуже коротко. Найкоротше поки що за 7 зустрічей.
Ну, за законом України будь-який громадянин України може бути депутатом Верховної Ради, а вирішувати вже залишається громаді.
Угу. У вас аргументів немає, щоб ви спроможні бути.
Чому? Громада повинна зробити свій вибір. Тут аргументи я можу зараз розказати, який я хороший, що я вмію.
Ясно, вияснимо в інших питаннях. Ваш варіант.
Ну, <clears throat> оскільки Євгеній Віталійович дуже багато років вже працює у...
Без коментарів. Раз, два, три, чотири, п'ять.
Ага, значить, добре, значить, він, оскільки спеціаліст по земельним питанням, тому ефективність своєї професійної діяльності він хоче виразити в законотворчій роботі.
У нас буде такий формат.
І велика питома вага у цій врахування не тільки законів, а підзаконних актів, відомчих документів. Тому що там такі є всякі нюанси, які, бачите, роблять в тінь, заганяють і земельну реформу, і інші сфери. Дякую.
Дякую. Ну, давайте цей блок теж. Достойні відповіді, достатньо короткі. Друге питання. Чи достатньо вам освітнього рівня, інших знань та досвіду для успішної законотворчої роботи у парламенті? Якщо ні, то як виходитимете з положення? Я мушу пояснити це питання. Так сталося, що 2007-2009 рік я був у робочій групі по розробці пакету законопроєктів, який зараз витягнули на стіл як реформні територіальні організації влади. Це закони про місцеве самоврядування, про адмінтерустрій, про власне місцеві державні адміністрації, яким вони будуть ліквідовані. І я тоді зіткнувся з тим, що начебто в мене і аспірантура, і докторантура, і вища освіта, і так далі, і системне мислення як фізик. Але я зіткнувся, що я просто нульовий у законотворчій роботі, просто стерильний. І поки не пройшло багато засідань цієї робочої групи, я виявив для себе, що ну нарешті я кудись підтягнувся. Ніхто з вас, напевно, не розробляв законопроекти, тому знань вам, що б ви не сказали зараз, абсолютно не вистачає. Інша річ, що там будуть помічники, консультанти, бібліотека, гранти американські, європейські, інститути, юридична консультація Верховної Ради, що ви згадаєте. Тобто, але вам ще, крім усього, треба самим щось зробити, да? Якось надолужити той розрив, який на сьогодні точно існує. От хотілося б почути, бо ви всі маєте нормальну освіту, а ми вже це почули, що як ви той розрив зможете надолужити? От що ви будете робити для того, щоб цей розрив, щоб ви стали, щоб ви розумілися, бо коли, наприклад, обговорюється новий законопроект, то треба подумати ще про 100 законопроектів, яких він торкнеться, де треба вносити зміни, чи він щось не заперечить і так далі. Зрозумієте, да, про що йде мова? Ваш варіант відповіді.
Можна ще раз запитання?
Питання, якщо вам не вистачатиме освіти, цього освітнього рівня, бо ви всі маєте нормальний освітній рівень, взагалі Україна на одним із десь входить якусь там десятку, двадцятку країн світу, де освітній рівень достатньо високий людей. Але вам все одно не вистачає цього освітнього рівня. Що будете робити?
Ну, моя думка, що освітнього рівня ні в кого не вистачає завжди, бо тому що він постійно змінюється.
Ні, це зрозуміло, ми вже це констатували.
Що буду робити?
Що будете робити?
Буду підбирати собі помічників, які будуть обізнані в різних галузях для збільшення, ну, для потужності свого освітнього кваліфікаційного рівня всебічного розвитку.
Тоже вихід, да. Можна і помічниць.
Ну і самодосконалюватись, розвиватися так.
Самовдосконалюватися, це значить, що самоосвіта, так?
Звичайно.
Так, добре. Ваш варіант?
У Верховній Раді кожному депутатові передбачено 4 помічника юриста. Це раз. Основна задача <clears throat> депутата сформувати цю групу таким чином, щоб це було відповідало вимогам і щоб вони могли ефективно працювати. Тобто моя задача сформувати хорошу команду, яка буде цілеспрямовано йти до цілі.
Чудово. А фізики, математики кажуть ще так, що правильно поставити задачу, це вже половина вирішення цієї задачі. От це є теж постановка, ваш варіант.
Ну, я мушу трошки аргументувати тим, що я проробив 4 роки на професійній основі у Верховній Раді, я трошки знаю зсередини, як там все приймають законодавчі акти, і там є дуже хороші два відділи – науково-експертний і юридичний. Якщо людина щось там гне не туди в сторону, то обов'язково там іде підправка, що тебе поставлять в нормальне правове поле, людина зможе потім в тому правовому полі приймати правильні рішення. Ну, Євгеній Віталійович вважає, що в нього достатньо знань для прийняття рішень.
Ну, навряд ми так не вважаємо.
<laughs>
Громадськість так не вважає, це точно.
Така відповідь у нього, я мушу говорити те, що він сказав.
Да, ну правильно, з одного боку, але дійсно ви кажете правду, там дуже багато не дадуть, вони не пропустять ці всі, там гроші дістають за те, щоб не пропустити такі законопроекти, які потім внесуть хаос в всю законодавчу базу України. Правда? Яка у вас візія, як кажуть за кордоном, або відносно стратегії реформ президентської, стратегії реформ 2020?
Ну, власне, мушу пояснити так само це питання, тому що воно зараз нібито всюди говорять, що є ця стратегія, а насправді суспільство її не дуже то й знає, не дуже то й знають і експерти, хоча вона вже начебто опублікована. Але мушу сказати одну річ. Неконсолідований у суспільстві документ не має перспектив на впровадження. Просто люди не розуміють, що там має бути, і не знають, чи одобряти, чи не одобряти. Бо таких документів насправді за 23 роки у нас з'являлося немало. От таких. А тепер ми не знаємо, да? Але якщо, а вдруг ви подивилися, вдруг ви знаєте, от скажіть нам і ваше відношення до цієї зараз ключового документа, який є в країні. Стратегія, президентська стратегія реформ 2020. Ви ж її маєте знати? Ваш варіант.
Чесно, я її чув, ну, я слухав виступ нашого президента.
Чув, це вже добре.
Я дуже на то не акцентую увагу, оскільки я не дуже довіряю в ці зміни. Ця стратегія була запропонована якраз напередодні виборчої кампанії, ну, я не сильно акцентував увагу на неї.
Так. Добре, відповідь є відповідь.
Я думаю, що не
Ваша, ваш варіант.
Да, я дивився цю програму, ну там скажеш, ну, стратегія.
Це стратегія, це не програма.
<clears throat> Збільшити середній вік, да, до 74. Значить, чому не до 78? Розумієте? Збільшити там покриття інтернетом на 25%. А чому не на 50%? Збільшити довіру до суду на 60%. А яка може бути 60%? Повинна бути 100% довіра до суду, бо інакше не буде держави правової.
Да.
Там багато питань, і я не розумію шляхів досягнення.
Дуже, дуже чудова відповідь. Дуже чудова відповідь, тому що ваш варіант.
Я продовжу думку, тому що дійсно, які шляхи? Шляхи залежать від громадськості, від того, як громадськість буде брати на себе відповідальність і в межах конституційного поля буде дивитися, як будуть ці тези впроваджуватися у життя. Розумієте? Наскільки ми будемо активні підказувати, не обов'язково критикувати. Тому що у нас зараз лише критика і критика йде. Та підкажи, якщо чоловік може десь і недобре сказав, підкажи, що слухайте, тут поможе і так. Я вибачаюсь, трошки ся відхилю. Оцей газовий, що у нас коло Текова. Як ся, можливо, хтось не всі знаєте, як ми то розбудували. Андрій Васильович Поличко, будучи депутатом, прийшов із Києва, а я був головою районної організації Народного руху. Каже, хлопці, зібрав таку громадську туту, наш актив, каже, слухайте, треба щось робити, Київ нам нич не дає, давайте на місцях вишукувати якісь резерви по енергозабезпеченню. Ну, я те прошу, вислухайте, говоріть, ко що буде пропонувати. А тоді вона була законсервована, за Союзу тоді пробурили і законсервували. Ну, а я так їжу туди, бо я з Королева їжу, кажу, слухайте, Андрій Васильович, давайте, ви там в Києві поближе, давайте, як би ту ми бурову тихо розконсервували, та й мали би свій районний газ.
Слухайте, десь пройшло десь місяць-півтора, приходить Андрій Васильович, никаю, вже пішла робота. Ну от, підказав тихенький такий нюанс. Я не кажу, що то моя заслуга. Може, і паралельно хтось вже йому підказав. Ну, але маємо свій газ, пішло. Лиш просто теж не довели ми до кінця. Розумні держави на території, де видобувають корисні копалини, роблять скидку для свого населення. Нафтові там тут і ні, а ми платимо зараз як чуть не за руський газ. Ну то чому за український, вибачаюсь, я це від себе сказав.
Ні, все чудово, все чудово.
Добре, я не
Та так нам і треба, ми мусимо від себе свою думку висловити.
Дякую.
Так, поаплодуємо за стратегію 2020, яка більшості людей невідома, але скажу кілька слів. Повірте мені, я знаю людей, які розробляли цю стратегію 2020, це досить фахові, хороші люди в Україні. І це там долучився і Національний інститут стратегічних досліджень, і багато експертів і так далі. І там дуже багато що покладено з угоди про асоціацію України з ЄС. Бо країна не може жити без стратегії. Це з одного боку, але з іншого боку, вона дійсно ще не консолідована, не обговорена. І оскільки це обмежене число експертів, фахівців її обговорювали, то є ще інше число експертів і фахівців, які скажуть, а не добре ваш середній вік там 74 чи ще що-небудь. А не добре, не можемо ми 100% досягнути якогось, ну правда, деякі речі треба не з передвиборною метою робити, а більш фундаментально, глибоко і продумано. І звісно, що будь-яка стратегія, вона не має жодного того, якщо нема ресурсів, жодного перспективи, якщо нема ресурсів визначено і пріоритетів серед цієї стратегія має мати пріоритети. До речі, не більше, як громадськість будемо від вас вимагати. Будь ласка. Гройсман ходить уже там, ходить і каже, ну давайте вже план порушуємо прийняття цих реформних законів. Бо там іде перший закон про співробітництво добровільне громад, другий закон про добровільне об'єднання громад, потім наступить цей пакет законопроектів, а потім на недавньому муніципальному форумі Гройсман сказав, що ні, ми це доповнимо податковими, економічними і тими всіма пенсійними, да-да, це буде системно. Тобто, я це предіслов'я, тепер ваш варіант, як би це найважливішу реформу, як би це просувати.
Найважливішу реформу яку?
Найважливішу із реформ, які задумав уряд, президент, парламент.
Якщо вона була прийнята 1 квітня, ну, особисто я не можу довіряти цій концепції реформ.
Концепції?
Да.
Я вас запевняю, що концепція хороша, але це навіть не нульовий рівень, а це щось наближення до нульового рівня. Це просто декларація, скажімо так. Назвімо її декларацією.
Ну, якщо вже тут було вище згадано чи раніше згадано, що у нас любий закон, він фактично любий, беріть навіть кодекс, він є двоякий, і його можна трактувати по-різному. Да? Точно так, колись я працював, наприклад, на Мирівському радіозаводі, я бачив якісь, які входили зміни в законі, як вони працюють. Тобто, поки воно виходило з обласного рівня, доходило до територіального, це проходило багато часу, ніякого не було навіть зміни серед самих працівників чи його навчання. Безперечно, аби якусь провести концепцію, спочатку треба до того підготувати людей. Якщо ви говорите ну, конкретно за територіальні громади, да, любу концепцію можна підтримати, яка буде працювати для народу. І принаймні, як депутат Верховної Ради, люба особа повинна зробити так, аби менше палок ставилися, які завжди якісь возникають, ну, під час любого шляху до розвитку цього питання.
Дякуємо. Ваш варіант відповіді, як ви будете просувати концепцію і закони, які з нею пов'язані в парламенті.
В першу чергу, <clears throat> це треба змінювати свідомість людей. Навіть децентралізація.
Дуже важлива думка, до речі. Ми не знаємо, що за тим стоїть.
Да, децентралізація влади не забезпечує покращення життя.
Прекрасна думка. Децентралізація – це взагалі процес.
Тільки, да, це процес.
Да.
Тільки коли зміниться людська думка і сприйняття людське, тільки після цього я думаю, що щось буде мінятися. І ще одно. Поки в нас не буде середнього класу в країні, у нас не буде нічого. Тому що досвід європейських країн, вся економіка основана на середньому класі. Поки його в нас не буде, а він був знищений попередньою владою фактично, нічого не вийде. Це моя думка.
Надзвичайно глибока думка. І я ще просто зараз згадав, коли ви сказали це, коли ми йшли з Сваляви, і там ніхто не прийшов із жителів Сваляви, лише прийшли кандидати, там громадськість, медіа частково прийшли. І вже той сторож того здання, де ми проводили, слухав нас, слухав. І коли ми вже йшли, він нам по лестниці, чуєте, каже, знаєте, з Сваляви тікають, чуєте? Каже, чуєте, каже, я слухав, що ви все таке говорите, розумно таке говорите. Но знаєте, як каже в Європі, бо я там робив десь у Празі. Каже, там 90% людей навіть над тими питаннями навіть не думають. Вони рано пішли на роботу, поробили, вернулися додому, позирають телевізор, ходять, їздять відпочивати, ловлять рибу, навіть не знають, яка в них влада.
Рівень життя.
Тобто навіть ті люди зайняті десь, можливо, навіть не маючи свого бізнесу, але мають достатньо доход, щоб не думати про те, що вони впевнені, що влада організована нормально.
Я собі подумав, ну дивіться, людина просто глибоку істину говорить. Та яке нам діло до того, хто там і як? Ну, йдіть туди, політики, та працюйте, кіть хочете, да? А в нас всі, не дай Бог, рвуться, підкупають, лиш би там допастися до корита. Не дай Бог, щоб когось туди не допустити. Не вас стосується, бо ви вже нове покоління, яке хоче зовсім, як ми бачимо, змін.
Правильно?
Ну і так, то там, ну, одне голосування, там стоїть десятки мільйонів. Вот що, да, от що, яка мотивація людей. Це ж ненормально, правда? Абсолютно ненормально, тому що вони мають бути слугами народу. А ці слуги помали у того народу день за днем тащать і тащать ті гроші, де лиш можуть, як лиш можуть.
Дійсно, коли зарплата була 17, 20, 30 тисяч, та рвалися туди, а зараз 6 тисяч та вже не дуже.
Ні, так вони не вони би зарплату з задоволенням віддали. Ви про що говорите? Яку зарплату?
Зараз вже 6, так що вже не дуже.
Там голосування, голосування і лобізм. Так, отже, давайте Да, ви, да, будь ласка.
Ще я не сказав. Добре, будь ласка. Знаєте, щодо концепції місцевого самоврядування, я хочу сказати знову, дивіться, яку річ, що дуже чітко у цій концепції має бути розписано повноваження кожного органу, хто за що відповідає. Тому що часто буває не крайно. І той відповідає, і вроді, і той не відповідає, і рада відповідає, адміністрація відповідає, а дороги у нас ніякі. Розумієте, ну та, і таких дуже багато нюансів є, що дуже треба розписати. Чи раз ви ся берете за дорогу, та ви то робіть. Раз ви ся берете там за той мусор, та то робіть, люди добрі, бо то за вами закріплено. Не чекайте з Києва якихось вказів чи ще щось.
Ну, теж, між іншим, дуже добра думка відносно того, щоб було конкретно записано, хто в які терміни, що і як реалізовує.
Конкретизація.
Того нема, навіть у тій концепції нема про ту ж саму інформаційно-роз'яснювальну роботу.
Нема зараз.
Дуже добре пройшло це, як ми вже бачимо, наскільки наші кандидати вже все більше. А тепер наступає найсерйозніший момент, і бо ради чого ви всі прийшли, бо